Ти можеш е, усвідомлювати себе в моменті тут і зараз, і з цього моменту перескакувати, робити квантові скачки. Тобто тобі не треба, да, як лінійно ми думаємо, що мені треба повчитися сто п'ятдесят років, зробити сто п'ятдесят сертифікатів, щоб в мене було, а тоді я буду кимось. А ти в цій точці, в квантовому просторі, де є все тут і зараз, ти, як знаєш, ніби як надягаєш на себе роль, вживаєшся в неї і вже починаєш цим жити, і сам простір довкола, він починає під тебе підлаштовуватися під твою нову роль. І таким чином в тебе, тобі не треба три роки до цього йти, а ти можеш до цього прийти за півроку, ти робиш квантовий скачок, і ти вже в цій точці є твого поля, і ти напряму з'єднуєшся зі своєю духовною сім'єю, тобі приход... ну як духовна сім'я, це так само не окремо від тебе, це ти є, це твої вищі тіла, це ти, це не окремо, це ти є.
Мгм. Мгм. Мгм.
І ти просто, знаєш, з'єднуєшся з собою, в розширений стан виходиш, задаєш запит, і тобі в моменті приходить відповідь. Якщо є якісь блоки через там в розумі, да, наприклад, людині може приходити трішки пізніше відповідь, через простір. Наприклад, якщо вона відразу не може спіймати цю вібрацію, да, тобто ти на вібрацію виходиш вищу, щитуєш все довкола, це є енергія, а енергія – це інформація.
Мгм.
Все, що зараз до тебе довкола, навіть двері ти можеш читати, <laughs> предмет, в ньому так само є інформація.
Мгм.